Друзі, у нас сьогодні хороша новина. Нашого клієнта, військовослужбовця військової частини А сорок один сімнадцять було звільнено з військової служби за висновком військово-лікарської комісії. Зокрема, військовослужбовця визнано непридатним із виключенням з військового обліку. Юридичний супровід здійснювало наше адвокатське об'єднання «Пересоляк і партнери». Друзі, як я раніше говорив, в нашому адвокатському об'єднанні підписаний договір про співпрацю із мережею медичних закладів області для того, щоб ми могли фахово надавати висновки в питаннях військово-лікарських комісій, їх оскарження, за результатами яких, зокрема, приймають рішення про визнання військових обмежено придатними або про виключення з військового обліку та визнання їх непридатними, як от в даному випадку, а так само щодо пов'язування травми чи захворювання з проходженням військової служби або із захистом батьківщини. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомагати у даному питанні. Друзі, відповідний наказ на звільнення з військової служби надається в кінці відео.